Ми хочемо звернутися до FDI, до нашої школи рідненької, яка була і крок вперед, і на фабриці, і на Малиновці, і нарешті в центрі. Це в центрі міста Малин. Ми хочемо в першу чергу подякувати Ростіку, Ростиславу Ісмаїлову Константиновичу, який дійсно заслуговує поваги за те, що він вчить дітей танцювати. Він дарує натхнення робити це. І дякуємо тобі, що ти надихнув
нас також.
З Наташею Лазукою разом. Да, вона наш перший тренер, але коли вона уїхала, ти для нас став більше, ніж тренером. Ти для нас став в першу чергу другом. Дякуємо тобі за ці емоції, за ці всі моменти, які ми пережили разом. Це було круто, це було незабутньо. І ми впевнені, що таких моментів ще чекає валом на нас. І ми будемо готуватися до наступних фестивалів. Подолаємо всі проблеми разом. І це буде круто. Ми вже не перший раз таке робили, <laughs> долали проблеми.
Ростік, дякую тобі за все, дякую за те, що ти навчив нас. Дякуючи тобі, тепер і ми можемо навчати інших дітей. Також ми не зупиняємося на досягнутому. Завдяки тобі, знову ж таки. Ти надихаєш всіх і нас.
І нас в першу чергу. І дякуємо всім, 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 хто з нами. І незважаючи на всі конфлікти, які були, ти пам'ятаєш, ти зрозумієш. Ну просто закриємо на це все очі, очі закриємо і будемо йти далі. Все. Всім пока-пока.